Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Сьогодні хотів би зробити невеличкий обзор на ось такі штори Deutz Fahr. Ось такий комплект зеленого кольору з жовтими китичками, ламбрекенами, як їх називають іще. У нас йде в комплекті 4 основних шторки, це йдуть на дві на задні і дві по одній на бокові стекла, також два уголочки на двері та два передніх ламбрекени на лобове. Дві підв'язочки в комплекті, точніше 4 на кожну велику шторку, для того, щоб підв'язати і було комфортніше працювати. Висота основної шторки у нас іде у нас 86, ширина у неї 50, також висота уголочка іде у нас 60 см, ширина 38 і також довжина у нас ось цього основного ламбрекена йде 90 довжина та висота 16. Ось такий комплект ми вам пропонуємо для придбання. Хто бажає собі придбати, можете зателефонувати по номеру в описі до цього відео або перейти по посиланню на наш інстаграм або на наш сайт. Там також багато чого цікавого. На все добре, до побачення.